У селі Єзупіль Івано-Франківського району відкрито підрозділ місцевої пожежної команди. Минулого тижня на Франківщині виникло більше двох десятків пожеж. На Прикарпатті відбулися навчально-методичні збори верхолазів під егідою канадської організації. В області триває другий заїзд у безпековому таборі для дітей з Сумщини.
За оперативними даними Головного управління ДСНС в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад 2000 пожеж. Лише за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано більше двох десятків загорань.
До служби порятунку поступило повідомлення про пожежу двохповерхової будівлі закладу громадського харчування по вулиці Пасічна в Івано-Франківську. До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Івано-Франківська. На момент прибуття вогнеборців було встановлено, що горить покрівля двохповерхової будівлі. Площа пожежі складає 260 метрів квадратних. Також було встановлено, що перекриття та другий поверх будівлі дерев'яний. Завдяки оперативності вогнеборців о 8:20 рятувальники локалізували полум'я, а о 8:55 ліквідували. З місця пожежі рятувальники винесли газовий балон, чим запобігли вибуху. Також рятувальниками було врятовано від вогню поруч розташовані заклади торгівлі. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці. Також працювали ланки газодимозахисної служби через сильне задимлення. До місця події виїжджала чергова зміна оперативно-координаційного центру, а також мобільно-оперативна група головного управління. До ліквідації пожежі було залучено 35 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. Наразі причину виникнення пожежі, а також всі деталі встановлюються фахівцями. На щастя, постраждалих немає.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
27 вересня відбулося відкриття підрозділу місцевої пожежної команди у селі Єзупіль Івано-Франківського району. Відтепер у випадку надзвичайних ситуацій та подій на допомогу мешканцям селища Єзупіль, а також сіл Ганусівка, Довге Побережжя та Стриганці прийде команда з 5 добровольців-вогнеборців, які пройшли відповідне навчання. Новостворена команда забезпечена необхідним обладнанням, а також двома пожежними автомобілями, один з яких передало Головне управління ДСНС в області, а інше громада отримала від гміни Колоньовська Республіка Польща. Участь у відкритті взяв заступник начальника Головного управління ДСНС в області Віталій Федунків, депутат обласної ради Любомир Слободян, а також партнери з Польщі, мешканці громади та представники місцевої влади.
Перед цим відкриттям добровільної пожежної команди все-таки були проведені навчання на базі нашого головного управління ДСНС області. Так, було п'ятеро добровольців, які пройшли офіційні вже навчання, повністю вони є сертифіковані, що вони можуть надавати послуги рятівника як добровольці, будуть допоміжним рукавом допомоги для головних підрозділів нашого пожежного управління. Співпраця не тільки є з головним управлінням ДСНС України, яке нам передало машини, які знаходяться ззаді мене, газельку нам передали, і також є співпраця потужна з Республікою Польща. І дуже мені приємно, що відгукнулися наші сусіди, і щиро дякуючи нашим сусідам, це містечку Каліновське, меру, відповідно, і дякуючи нам, нашому колезі Енджію Латусику, це Карлу Пторовський, то нам передали машину, яка знаходиться ззаді мене.
Привітала новостворений підрозділ з відкриттям і місцева команда дружин юних рятувальників пожежних. Завдяки розумінню керівництва громади, що безпека і захист потрібен кожному мешканцю, громада в такий складний час віднайшла можливість відкрити підрозділ добровольців-вогнеборців, яка буде ефективно надавати допомогу у будь-якій надзвичайній ситуації. Загалом, на сьогодні на Івано-Франківщині функціонує 18 підрозділів ДПД, які є важливим чинником забезпечення пожежної безпеки населення Прикарпаття. Впродовж минулого тижня на Прикарпатті проходили навчально-методичні збори, спрямовані на підвищення рівня верхолазної підготовки особового складу аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС України. Ця ініціатива реалізується в рамках меморандуму про співпрацю між Головним управлінням ДСНС України в Івано-Франківській області та канадською некомерційною організацією Firefighter and Ukraine. У навчаннях взяли участь 60 рятувальників з різних регіонів України.
Навчання відбувалися в три етапи – на закинутих багатоповерхівках та гірських скелях, на кожному з яких група отримала можливість практично відпрацювати ключові елементи верхолазної підготовки, серед яких евакуація постраждалих з провалів із використанням складних поліспатних систем, організація страхувальних станцій для забезпечення безпеки робіт, спуск і підйом постраждалих, включаючи тих, хто перебуває на зависанні. З ходом проведення навчань на одній з локацій, яка найбільш наближена до реальних умов, ознайомилась надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць в рамках візиту на Прикарпаття. Вона висловила своє захоплення українськими рятувальниками, які щодня ризикують своїм життям заради порятунку інших.
Кожний район, кожна область мусить мати велику сильну команду, щоб реагувати до якої-небудь ситуації. І ситуації тепер дуже такі компліковані, з того, що мені розказують, чи то є від ударів, чи то є від мінів, чи то є від, ну, звичайних вогнів, що далі життя продовжується, що ще є звичайні вогні, то що стаються в якій-небудь країні. То я є надзвичайно горда, що я маю честь сказати, що тут канадці, волонтери тут є з їхнього власного часу, власних коштів, що вони позбирали від різних організацій, щоб тут бути. Але вони тут.
Своєю чергою, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в області Віталій Федорчук подякував пані послу та канадському народу за підтримку і підкреслив важливість тривалої співпраці з канадськими партнерами.
Наші друзі канадійці, вони це роблять з великим задоволенням, з усмішкою на лиці, тобто вони щиро підтримують нас. І з такою підтримкою однозначно з нами буде перемога. Надзвичайно вдячний також послу Наталі Цмоць за те, що вона знайшла вільний час і сьогодні приїхала, щоб подивитися на ті навчання, які ми проводимо спільно.
У умовах частих обстрілів та пошкодження інфраструктури рятувальники зіштовхуються з потребою швидкої та ефективної евакуації людей з висотних об'єктів. Тому подібні збори є вкрай важливими для розвитку навичок та підготовки до реальних ситуацій, коли від швидкості та професіоналізму залежить життя людей. Учасники навчань отримали можливість освоїти нове аварійно-рятувальне обладнання, а також удосконалити свої навички, застосовуючи новітні методики порятунку. Співпраця з Firefighter and Ukraine дозволяє не лише підвищувати рівень професіоналізму рятувальників, але й зміцнювати міжнародні зв'язки, які особливо важливі у сучасних складних умовах.
24 вересня до безпекового табору, що організований благодійним фондом «Чисті серцем» у співпраці з головним управлінням ДСНС області, завітали рятувальники. Для дітей було організовано багато цікавих, а головне корисних локацій. На кожній з локацій представники служби порятунку навчали діток діям у різних надзвичайних ситуаціях. Особливу увагу було приділено діям при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Також діти навчилися користуватись вогнегасником, керувати квадрокоптером та орієнтуватися на місцевості за допомогою GPS-навігаторів. Цікаво, насичено, а головне, дуже корисно діти проводять час у таборі, адже всі знання одразу були підкріплені практично, і тепер кожен з учасників буде готовий до будь-якої ситуації. Вже наступного дня до класу безпеки Головного управління ДСНС області завітали дітки, щоб підсумувати отримані в таборі знання. Також дітям вкотре наголосили на правилах безпеки при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів під час відпочинку на природі та пригадали на необхідності носіння флікерів у темний час доби. А ще на спеціальному манекені діти відпрацювали базові навички при проведенні серцево-легеневої реанімації. Також хлопці та дівчата залюбки брали участь у дитячих естафетах з елементами Firefighter Combat Challenge. Вони наввипередки змагалися між собою на швидкість та вправність у гасінні умовної пожежі. Щиро дякуємо благодійному фонду «Чисті серцем» та всім, хто долучився, щоб діти з Сумщини змогли відпочити, отримати позитивні емоції та з користю провести час.
В Україні вже понад 10 років тривають бойові дії. Із них вже більше 2 років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України. Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.